В Олександрії готується подія, яка поєднає музику та благодійність. Молодіжні музичні гурти міста зберуться разом, аби підтримати збір від «Ультрас Олександрія».
Буде грати рок-музика, різні олександрійські молодіжні гурти будуть виступати та продвигати свою музику, і тим самим допоможемо Саппорт Олександрія з їхнім збором. Ідея створення виникла тоді, коли я надихнувся нашим виступом в Києві і захотів робити щось таке саме в Олександрії.
На сцені виступатимуть 5 колективів, які представлятимуть різноманітні жанри. Кожен гурт матиме змогу поділитися з гостями своєю творчістю.
Всі гурти локальні, вони олександрійські, музика більш інді, ми розвиваємо інді-сцену в Україні. Тож молоді гурти, хочеться їх якось більш популяризувати в нашому соціумі, взагалі, да, в Олександрії, щоб знали, що є такі, ставали більш популярними і виходили на якийсь інший рівень. Гурт «В сенсі», «Все проти нас», «Вихід є», «Mutation» і «Сонце далі».
Раніше під час евакуації авто для бійця «Ультрас» потрапили у ДТП. Був оголошений збір на відновлення транспорту після аварії. Загальна сума боргу становить майже 300 тисяч гривень.
У нас залишилась одна потреба, так як ми закрили автівку для 41-ї бригади. Зараз вона знаходиться на СТО, де проходять планові роботи, по ній робляться. У нас зараз актуальний збір, той, що ми потрапили в ДТП, і збираємо кошти на нього. Загалом була ж сума 281 тисяча 300 гривень. Ми зняли 65 800, якщо я не помиляюсь, з банки частково гроші, щоб віддати перший, як так сказати, транш боргу, те, що ми були позичали. Залишилось 215 тисяч 500 гривень, на даний момент на банці 2600, наче так.
Також, аби пришвидшити закриття боргу, «Ультрас» оголосили аукціон.
Аукціон з гільзою 122 калібру з гаубиці Д-30 нам подарували хлопці з Харківського напрямку, 57-ма бригада. Тобто, якщо хтось хоче собі цікавий такий лот додому, зробити який-то витвір мистецтва, там світлове щось в нього ставиться, зробити світильничок, так сказати, собі додому, то можете поучаствувати в даному аукціоні. На даний час поточна ставка 3400 гривень на нього.
Благодійний концерт для творчої молоді не перший. Раніше вони вже збирали кошти на підтримку 35-ї окремої бригади морської піхоти. Охочих допомогти та підтримати добру справу олександрійських гуртів запрошують 12 квітня о 16 годині за адресою проспект Соборний, 100А, другий поверх. Вхід за донат у 100 гривень.